Добрий день, добрий день! Ми вітаємось і до всіх посміхаємось. Усміхнемось всім довкола, небу, сонцю, квітам, людям. І тоді обов'язково день для нас привітним буде. Сьогодні у нас надзвичайно цікавий день, бо попереду нас чекає мандрівка. А подорожувати ми з вами будемо на потязі. Готові? Тоді поїхали. Погляньте, на яку гарну галявину ми з вами приїхали. Подивіться, хто нас зустрічає. Це лісовичок. Він обходив свої володіння і знайшов хустинку. Хто міг загубити її в лісі? Щоб у лісі був порядок, хитрун лісовичок порозставляв камери відеоспостереження. Тож подивимося запис і дізнаємося, хто до нас був у лісі і загубив хустинку. Погляньте, це Оленка сама гуляє лісом. А хіба можна самим ходити до лісу? Яка небезпека може очікувати тут дитину? Якщо ти не знаєш лісу і підеш до нього гуляти без дорослих, то можеш заблукати. Можеш впасти в яму. У лісі є дуже багато сухих дерев, які можуть впасти та травмувати тебе. У лісі є багато ягод та грибів, але серед їстівних є отруйні. І якщо ти не знаєш та не вмієш їх розрізняти, то може статися лихо. Також у лісі можна зустріти небезпечних тварин – вовка, лисицю, ведмедя. Може вкусити змія. То, може, з дівчинкою Оленкою щось трапилось, якщо хустинка лежить на землі, а дівчинки ніде немає. Будемо дивитися далі. Ой, погляньте, ось Оленка. І вона потрапила в неприємності. Бачите, що може трапитися, якщо гуляти в лісі без дорослих? Але ми не залишимо Оленку в біді. Ой, викрадачі залишили нам повідомлення. Давайте послухаємо. Малята, ми відпустимо Оленку тільки тоді, коли ви виконаєте наші завдання.
Ну що, допоможемо Оленці? А ось і перше завдання. Подивіться, ви впізнали цю дівчинку? Так, це червона шапочка. Вона несла бабусі кошик з пиріжками та вирішила назбирати грибів. Давайте допоможемо назбирати їй їстівні гриби. Давайте роздивимося, що за гриби ростуть на галявинці. І назвемо їх. Які гриби ми покладемо в кошик? Боровик, білий гриб, лисички. Як ви гадаєте, а чому не можна брати мухомор та поганки? Для наступного завдання нам потрібно відгадати загадку. Послухайте уважно. По проводці я біжу, без проводки я стою. Де мене немає, там світло не палає. Що це? Так, молодці, відгадали. Це електричество. Уважно подивитись на малюнки і назвіть, що ви тут бачите. Молодці! Як їх можна назвати одним словом? Так, це електроприлади. Всі ці предмети називають електричними, бо вони працюють від електричного струму. Підкажіть мені, будь ласка, а де живе електричний струм? Так, молодці! У розетці, вимикачі, лампочці. А підкажіть мені, малята, чи можна вам без дорослих користуватися електроприладами? Що може статися? Електроприлади дуже допомагають людям, але вони можуть бути небезпечними, коли з ними неправильно поводитися. Тож запам'ятайте, електричні прилади можна вмикати лише з дозволу та в присутності дорослих. Після користування електроприлади потрібно вимикати. Та чи тільки електроприлади можуть зашкодити дітям? Є предмети, якими можна гратися, а є предмети, якими дітям не можна гратися. Наступне наше завдання – знайти предмети, якими не можна гратися, та покласти їх в кошик.
Розгляньте малюнки і назвіть предмети, якими не можна гратися дітям. Перевіряємо, чи все вірно ми назвали. Малята, підкажіть мені, а вогонь – це наш друг чи ворог? Вірно, вогонь може бути корисним, а може бути і бідою. І ось наступне завдання. Пограємо в гру «Вогонь добрий, вогонь злий». Вам потрібно розглянути малюнки і з'ясувати, де вогонь нам друг, а де вогонь ворог. Отже, розглянули малюнки? А зараз скажіть мені, на яких малюнках вогонь для нас друг? А зараз назвіть малюнки, де вогонь для нас ворог. А якщо вже трапилось лихо, чи пам'ятаєте ви, за яким номером телефонують пожежникам? Вірно, це номер сто один. Під час наступного завдання ми з вами повинні пригадати правила безпеки з незнайомими людьми. Я вам буду називати правила, а ви мені пояснювати, чому не можна так робити. Не можна пускати чужого у дім, бо дім – це фортеця, коли ви у нім. Не можна гуляти самим у дворі, це треба всім знати, батькам й дітворі. Не можна з чужими людьми розмовляти, й дарунки від них вам не можна приймати. В машині чужій пропонують кататись. Що, будем сідати? Ні, рішуче відмовлятись. Молодці, мої малята, ось ми виконали всі завдання. Давайте поглянемо в монітор, чи відпустили вовки Оленку. А ось і Оленка. Молодці, малята, ми допомогли Оленці, а разом з тим пригадали правила безпеки. Я дуже рада, діти, за вас. Про безпеку ви багато взнали і міцні знання показала. Але пам'ятайте, мало правил знати, їх ще треба виконувати.